Ваше Блаженство, я вдячний вам за те, що ви погодилися на це інтерв'ю в цей справді непростий для українців час. У українців загалом весь час непрості часи, але є відповідальніші непрості часи і менш відповідальні непрості часи. От зараз такий відповідальний непростий час. А відповідальний, тому що не лише, як мені здається, важливим є, як і за кого ми проголосуємо, а важливим є, з чим ми підходимо до цих виборів. От мене особисто дуже дратує, і не тільки мене, багатьох іноземних спостерігачів, які бачать, що у багатьох регіонах України, причому це і на Заході, і на Сході відбувається, є дуже багато підкупу виборців, використання адміністративного ресурсу. Багато хто, люди вже розуміють, що можна сьогодні взяти 100 гривень, а потім 5 років бути знову голодним, або відповідальним за те, що ти не за того проголосував. Але є інші люди, і є такі твердження, що треба брати від усіх, щоб все не приносили. Вам приносять додому гроші, ви ці гроші беріть, а голосуйте як хочете. І для мене завжди це виникає таке запитання. І для багатьох людей теж. Ти вже якщо взяв, а проголосував інакше, це обман. А якщо взяв і проголосував так, як каже той, хто дає тобі, це підкуп. От як знайти відповідь на це людям?
Ну, ми десь поділяємо стурбованість і вашу, і цілого суспільства з тим, як відбуваються ці передвиборчі перегони. Дуже багато спостерігачів, яким я особисто схильний вірити, називають ці вибори чи не найбруднішими в історії незалежної України. Де ми дійсно бачимо, що є факти такого дуже широкого, безсоромного підкупу виборців, в тому числі навіть і духовенства. Маніпуляція навіть тими такими релігійними почуттями виборців з, очевидно, такою дуже чіткою, ясною метою. Ну і це нас не може не турбувати.
От якщо ви вже торкнулися цієї теми духовенства, ми відверто говоримо, і були такі ролики на телебаченні, де представники різних церков, в тому числі і греко-католицької церкви, виходили і дякували кандидату, тому чи іншому. Ну, мабуть, люди справді допомагали тій чи іншій церкві. Але чи правильно так робити священнику?
Чесно кажучи, коли я бачив такі ролики, мені було соромно. І соромно за тих депутатів, які вдаються до таких дешевих трюків і до нашого духовенства, яке справді на таке йде. Можливо, за це потрібно буде каятися і перепрошувати і Господа Бога, і наших виборців. Бо до нас ті самі люди, які це все бачили, писали листи зі скаргами на наше духовенство і з великими, скажімо, запитаннями, чому так діється. І тому, справді, мені соромно. Я думаю, що Це є щось таке, яке не повинно би було бути. Я особисто є категорично проти такого твердження, що ось беріть, хто дає, а відтак голосуйте по совісті. Чому? Тому що це є, з одного боку, заклик до корупції людської душі, до такого внутрішнього роздвоєння. Ось, скажімо, я кажу одне, а роблю цілком, цілком інше. Зокрема, коли це мова йде про духовних осіб чи про провідників нашої держави, я думаю, що це є поведінка негідна ніякого провідника. Тому, чи це є духовенство, чи це є вірні, які, можливо, вже взяли щось у когось, як сьогодні кажу, ще є нагода віддати, є нагода покаятися. Я думаю, що ніколи не потрібно торгувати своїм власним сумлінням. Зокрема, власне сумління, яке церква називає голосом Божим в душі, має бути найвизначнішим нашим внутрішнім компасом, як ми маємо поступати. Тільки тоді, справді, ми можемо по-християнськи пережити час передвиборчих перегонів і безпосередньо підійти до нашого особистого вибору.
Багато з людей протягом 21 цього року, доки наша країна є незалежною, людей, які покладали величезну надію на цю незалежність, на те, що ми дуже швидко станемо такою європейською демократичною країною, де все буде чесно. Ці люди часто розчаровані, тому що вони голосували за одних або за других, а життя кращим не ставало. Зараз розчаровані навіть, між іншим, і це відбувається і на Заході, і на Сході, серед прибічників різних політичних партій, тому що різні політичні сили були протягом цього часу. Були люди, за яких були політичні сили, які більше в центрі чи на Заході голосували. Зараз є такі, за яких більше на Сході голосували. На Сході, мені здається, навіть зараз ще більше розчарування, і ми це бачимо, аніж часом це буває на Заході. Але це розчарування таке буває дуже песимістичне, бо в людей складається враження, що, може, взагалі не треба йти на вибори, бо від них нічого не залежить, хтось прийде наступний, обдурить, скаже людям неправду, потім знову буде корупція, буде це використовувати заради себе. От що би ви особисто і церква загалом сказали таким людям, як відновити в собі цю віру? І чи справді це залежить від людей, чи це буде залежати тільки від тої влади, яку ми обираємо?
Ну, у мене є добра вістка до наших людей, які часами почувають себе розчарованими. Ну, виборами життя не закінчується. Можливо, скажімо, вибори – це є такий своєрідний тест на зрілість і нашого громадянського суспільства, І так само влади, яка є у нашому суспільстві, і нашої особистої зрілості як громадян цієї держави. Ну, розчаровуватися в таких ситуаціях може тільки той, хто думав, що за нас хтось нам збудує демократичну, вільну українську державу.
Ну, ми колись звикли так думати, що хтось нам комунізм збудує, а потім, коли вони зникли, то потім почали думати, що хтось демократію збудує.
Абсолютно, абсолютно. Тобто, я думаю, що те розчарування, воно приходить в тому, що хтось за нас, для нас чогось не зробив. Тому хто так думав, той переживає розчарування дитини, яка дорослішає. І тому я думаю, що ми вже повинні, як суспільство, подорослішати. А добра вістка в чому полягає? Що ми маємо можливість нашим особистим вибором змінити обставини життя і саму, я би сказав, систему влади, яку ми маємо у нашому суспільстві. Тому що все залежить все ж таки від нас. Добра вістка полягає в тому, що ми можемо протистояти злу. Але ми це можемо робити лише тоді, коли ми разом будемо це робити. Ось ви мені сьогодні кажете, що всіх українців сьогодні об'єднує розчарування.
Це правда.
А я би дуже хотів, щоб всю Україну об'єднало бажання змінити все те, що нам сьогодні не подобається. І ми маємо цю силу, тому що ми маємо можливість вибирати. Якщо ми тою можливістю будемо нехтувати або будемо нею торгувати, в нас її заберуть. І тоді ми будемо ще на когось нарікати, бути в комусь розчарованими. Тому я думаю, що ми сьогодні маємо можливості будувати свій власний дім, свою власну вільну незалежну Україну.
От щодо власного дому. Хотів вас запитати про молодих людей, які цей власний дім часто хочуть покинути, тому що їм здається, і часом батьки їм там кажуть, от ті батьки, які очікували, що раптом мана небесна впаде і само по собі все стане добре, або хтось за них щось вирішить, а воно так не відбувається, кажуть, ну в цій країні ніколи нічого не буде. Треба звідси їхати, ну а що на ці вибори йти чи не йти? І от я пам'ятаю молодь початку 90-х, я якраз так само, як знімаю зараз з вами інтерв'ю, тоді знімав інтерв'ю з лідерами, учасниками студентської революції на Майдані. Ми брали участь в величезній кількості різних громадських акцій. Тобто це була така от ситуація дуже великої надії і дуже великої активності молоді. Зараз молодь не така активна з багатьох причин, і навіть, між нами кажучи, зараз простіше контрактника відрахувати з вищого навчального закладу, аніж це було десь колись. В них щось прокидається зараз. От що б ви сказали цим молодим людям, які вперше йдуть на вибори, або, може, не вперше, але люди, яким там 20, від 20 до 25 років, просто молодим людям. Чим їм керуватися, коли вони йдуть на ці вибори?
Найперше, я би хотів звернутися до тих, хто цього року, цього разу вперше буде голосувати. Мені стало відомо, що таких молодих людей цим разом Україна матиме аж 7 мільйонів.
Багато.
Це є потужна сила, яка справді може дуже багато змінити, але тільки в себе вдома. Значить, я би хотів особливо заохотити тих наших молодих дівчат і хлопців, щоб вони справді самостійно, свідомо і добровільно, відчуваючи з тим, я би сказав, юнацьким запалом, де є правда, за ту правду голосували. І то вони справді можуть дуже потужно повпливати на результат цих виборів. Щодо такої спокуси де-інде шукати кращого дому. Я нещодавно повернувся зі Швейцарії, де ми мали нагоду спілкуватися з різними єпископами з різних країн Європи. І всі говорили про те, що справді сьогодні молодь у всьому світі хоче подорожувати. Для того, щоб, можливо, побачити інші суспільства, інші системи і так далі. Але насправді відчути, що я щось можу зробити у суспільстві, можна тільки в себе вдома. Більше того, я думаю, що ми в Україні можемо багато більше, ніж деякі суспільства у Європі. Минулого року я так потрапив чисто випадково на маніфестацію того руху «Захопи Уолл-стріт». І це відбувалося в Римі. Я просто бачив тих молодих дівчат і хлопців, які протестували проти того, що їх в Італії вважають втраченим поколінням. А сьогодні навіть префект конгрегації у справах єпископів говорив, що європейська молодь втрачає бажання жити. Чому? Тому що не вірить, що вона може щось змінити. Я думаю, що в Україні наша молодь дуже багато може змінити. Але вона повинна не піддаватися на жодні маніпуляції і тиск. Молодь завжди хоче бути вільною. Тому я закликаю, будьте собою, будьте вільними, голосуйте по правді. Бо ви маєте право голосу, не загубіть його.
Ви знаєте, днями буквально прочитав, що одна з православних церков в Україні дозволила своїм священникам брати участь у виборчому процесі. Є навіть певна мотивація в них для такої участі. Священники от греко-католицької церкви будуть брати таку участь чи ні? І як ви взагалі ставитеся до таких закликів? Чи повинні священники йти у владу? Бо дуже часто люди, коли дивляться на священників, на отців, є різні люди, але все ж таки це для багатьох духовна опора. І багато хто, коли дивиться, що влада така аморальна або корупційна, може дійсно краще туди би пішли там священники, які сильні вірою, які хочуть добра, яким люди довіряють і змінили якимось чином цю владу. Такі думки теж є.
Ну, бачите, Богу дякувати, що в нас є різні думки. Це є ознака такого, я би сказав, плюралізму мислення. Але позиція нашої церкви відрізняється в цьому питанні щодо позиції православних церков, оскільки ми вважаємо, що місце нашої церкви не є у політичному суспільстві. Ми не підтримуємо ідею так званого політичного православ'я. Наше місце є у громадянському суспільстві. І думаю, найкраще ми можемо боротися за кращу державу лише тоді, коли не будемо брати хабарів, не будемо давати себе підкупити, чи то різними обіцянками, чи матеріальними якимись вигодами, а ми будемо боротися зі злом. А ми боротися зі злом можемо і повинні там, де Господь Бог нас покликав. Якщо ми говоримо про священнослужителів, це є учительське служіння церкви у суспільстві. Тому наша церква вважає покликаною себе виховувати людей, але ними не маніпулювати і не керувати. В тому є наша сила.
Ваше блаженство, ще запитання, яким ви бачите ідеального політика? Дуже часто люди, коли йдуть на вибори, дивляться списки політичних партій або кандидатів, когось впізнають, когось ні, бачать знайомі обличчя, кому довіряють або навпаки втратили довіру, або цілком нові обличчя. В одній з минулих наших програм у нас якраз були дебати з українським дослідником, вченим паном Василенком, який досліджував життя і творчість Ганді, перекладав його дуже багато. Людина, яка там вдягалася так, як люди, йшла до людей, була серед людей. І наші люди часто задаються запитанням, за кого їм голосувати. Чи голосувати за багатого, який зараз їм тут всі двори заасфальтує, як вони думають, може буде дбати про їхній район невеличкий чи щось, чи голосувати за інтелектуала, чи за вченого. Голосувати, і це не тільки по професії, так? Часом це стосується політичних поглядів, часом це стосується ще чогось. Що є головним? От я вас запитав, чим ви будете керуватися, якими цінностями, коли будете дивитися на того кандидата, за якого вам потрібно проголосувати?
Бачите, я, може, відповім, знову ж таки, відштовхуючись від певної традиції церкви. Розуміння політики – це є мистецтво будувати суспільство. Тому всяке мистецтво, воно є відображенням якоїсь істини, правда? Якоїсь ідеї, якогось ідеалу. Дуже часто сама ідея влади у нас є дискредитована. Тобто влада, в тому числі політична, завжди в нас асоціюється з моральним злом.
І думаю, що ми повинні перебороти це. Дуже багато добрих людей сьогодні не хочуть йти в владу.
Оце от величезна проблема. Я дивлюся зараз на громадянське суспільство, на активістів громадянського суспільства, і вони з такою зневагою кажуть, навіть у нас був там мітинг на підтримку нашого каналу, і багато журналістів сказали, хай приходить хто завгодно, але щоб не було політиків. Хоча, здавалося б, ми мали би бути відкритими для всіх. В церкві теж є така часом проблема, бо я так думаю, що політики часто хочуть приходити, є такі, які хочуть використати церкву для власного іміджу, а не для церкви, а є такі, хто просто хоче прийти в церкву. І от як зробити, щоб політика стала гідною, щоб це не було соромно? Бо хіба можна побудувати країну, якщо політикою в ній займатися соромно?
Так. Отож, я би знову ж таки повернувся до попередньої тези, що чесні люди повинні не боятися брати відповідальність на себе, навіть за будівництво суспільства. Тому що тоді воно дістанеться в руки нечесних людей. Коли хтось підсвідомо вважає, що політика є морально злою і стає політиком, він тоді дає у своєму сумлінні згоду поступати нечесно. Я думаю, що це є і одне, і друге цілком неправильно. Бачите, коли ми згадали Ганді, в чому полягала сила цієї особи? Він жив так, як навчав. Тобто він не ставив суспільних експериментів на інших. Він намагався втілити у власне життя ті ідеали, які намагався втілити у суспільство. До речі, це була засада тих самих філософських шкіл античності. Тобто мудрецем, філософом вважали того, хто живе згідно тої філософії, тої ідеї, яку проповідує. І тоді він був вірогідним. Так само є і у церкві. Справді, вірогідним духовним лідером є той, хто живе відповідно до того, що він проповідує. Ми кажемо про когерентність слова і дії. Тож тому десь для мене ідеал політика десь мав би вимальовуватися з отих засад. Якщо би, наприклад, наші політики справді самі жили так, як вони хочуть, щоб жило суспільство, і перевіряли свої ідеї соціального будівництва чи навіть соціальних змін, соціальних проєктів на своїй власній родині, і відповідно до тих засад і правил самі жили, тоді би вони були кращими політиками.
Дякую, ваше блаженство. Я вам надзвичайно вдячний за цю розмову. Мені було дуже цікаво.
Я би ще хотів, можливо, окремо звернутися до тих, хто буде працювати на виборчих дільницях.
Це дуже важливо. Між іншим, я би хотів тоді, якщо ви самі торкнулися цієї теми, я б хотів, щоб ви, крім тих людей, які будуть працювати, це ж члени комісії, але це так само і спостерігачі.
Хто буде?
В нас дуже багато наших співгромадян справді задіяні в цьому виборчому процесі.
Значить, до всіх тих, яких суспільство буде покликати для того, щоб вони, де-факто були залучені до того механізму виборчого процесу. Я би до них хотів скерувати одне єдине гасло – не бійтеся. Не бійтеся тих, хто хоче на вас тиснути. Не піддавайтеся на залякування і тиск тих, хто буде вас заставляти якимось чином маніпулювати голосами виборців чи шахрувати результати. Не бійтеся. Тому що в даний момент саме від вас залежать чесні вибори. Якщо і спостерігачі, і члени виборчих дільниць будуть протистояти злу, а ви маєте для цього силу, особисту силу, тоді фальсифікації виборів не відбудуться. Ми у нашій церкві молимося за чесні вибори. Дехто вже з цього починає кіпкувати, бо, мовляв, які чесні вибори, коли така брудна передвиборча кампанія. Але молитва – це є допомога тим, хто не хоче піддатися тиску. Це є допомога, яку наша церква випрошує у Бога для тих, хто потребує відваги для того, щоб поступати відповідно до свого сумління. Тому не бійтеся. З вами Господь. З вами є добрі наші громадяни, які не бажають миритися із суспільним злом.
Дякую.